Зайнялася через атаку і будівля Кабміну. Мер Києва Віталій Кличко близько 7 години ранку повідомив, що у Печерському районі унаслідок ймовірного збиття БПЛА сталося загоряння в урядовій будівлі. Він вказав, що на місці працюють пожежники. Український блогер Денис Казанський правильно висловився про цю атаку. Далі цитую: «Жодного сенсу у цьому, як і у вбивствах цивільних, не було. Будівля Кабміну стояла порожня. Просто кровожерливим потрібен хоч якийсь привід для радості». Це дуже добре характеризує росіян, їхню державу, країну, агресорку, країну, терористку. Тим часом про масовану атаку ворожих дронів на мирні населені пункти області повідомили у Київській обласній військовій адміністрації. На жаль, є постраждала. Унаслідок ворожої атаки у Броварах поранення ноги отримала дівчина 18 років. Наразі вона госпіталізована до місцевої лікарні. Уся необхідна медична допомога надається. У Броварському районі пошкоджено приватний будинок і складські приміщення. У Бучанському пошкоджено два приватні будинки. На Фастівщині пошкоджено приватний будинок і стайню. Загинуло семеро коней. Під атакою, окрім Києва, за ніч перебували Дніпро, Одеса, Кривий Ріг, Кременчук і Запоріжжя. В Одесі повідомляють про влучання у багатоповерхівку, є пошкодження на об'єктах цивільної інфраструктури і житлової забудови. У місті почалось кілька пожеж, горіли багатоповерхівки. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. Неспокійно від ночі було в області, в Дніпропетровщині. По Дніпру ворог бив безпілотниками, понівечив інфраструктуру. Через удари ракетами та БПЛА декілька займань сталося у Кривому Розі. Там пошкоджене підприємство, адмінбудівля, гараж, приватний будинок, авто. Поцілив ворог і по місцевому підприємству. Зранку поранені троє чоловіків, один з них, на жаль, у важкому стані. Понівечені багатоповерхівки і гараж. Тоді ж БПЛА застосували по Грушівській громаді Криворіжжя. Вогнем охопило приватну оселю. Терор Нікопольщини продовжувався від вечора. Гучно було у райцентрі, Покровській, Марганецькій і Мирівській громадах. Через обстріл загинув 54-річний чоловік. Ще один місцевий 64 років постраждав. Потрощені заправки, парник, 4 господарські споруди. Зруйнований приватний будинок, ще два понівечені. У Петропавлівській та Межівській громадах Синельниківського району унаслідок ворожих атак горіли приватна оселя і сухостії під ранок, поцілили і по Покровській громаді. Деталі зараз з'ясовують. У Кременчуці пролунали десятки вибухів. Повідомлялося про удар по мосту. Зараз рух там перекритий, повідомили в обласній військовій адміністрації. Відео ймовірного удару вже опублікували місцеві канали. Ввечері суботи, 6 вересня, росіяни атакували Запоріжжя безпілотниками. Четверо людей отримали поранення, також пошкоджено 6 багатоповерхових і 4 приватних будинки внаслідок удару. У частині будинків вибиті вікна і пошкоджені балкони, у приватному секторі покрівлі. Зафіксовано також пожежу в нежитловій будівлі. Районні адміністрації провели обстеження території, аби зафіксувати усі пошкодження. Комунальні служби почали аварійні роботи. Зокрема, закрили вікна у житлових будинках, аби захистити людей і їхні помешкання. Детальніше розповіли надзвичайники. Станом на 22-гу рятувальники завершили аварійні роботи. Комунальні служби продовжують відновлювати те, що постраждало від атаки. Унаслідок російських обстрілів постраждали 4 людини, одна врятована, ліквідовано займання у житловому будинку площею 80 квадратів і сухої трави площею 300 квадратів. Піротехніки обстежили місце влучання. Психологи ДСНС надали допомогу 7 громадянам.